Різниця вправ на прес. Перша на верхню частину преса. Ноги під кутом дев'яносто градусів. Руки в замку. Між підборіддям та ключиці відстань в кулак. Піднімаємо лопатки та опускаємо. На останньому фіксуємо та тримаємо впродовж десяти секунд. Цю вправу виконуємо від дванадцяти до двадцяти повторень. Друга вправа на нижню частину преса. Ножиці. Вдох, видих, вдох, видих. Два елемента дорівнює одне повторення. Виконуємо двадцять повторень. Бічний прес. Лікоть знаходиться під плечем. Підтягуємо коліно до грудей впродовж двадцяти секунд. Одразу після піднімаємось і підтягуємо коліно до протилежного ліктя. двадцять повторень. Третя вправа. Статично тримаємо ноги під кутом дев'яносто градусів, утримуючи ноги на весу впродовж десяти секунд. Середній прес. Вправа книжка. Підтягуємо руку до протилежної ступні впродовж двадцяти повторень. Далі фіксуємо вагу свого тіла і утримуємо під кутом сорок п'ять градусів. Підтягуємо до грудей коліна впродовж двадцяти повторень.